Руїни, зруйновані будинки, вибухи. В Україні триває війна. Щодня гинуть молоді люди, діти, батьки, руйнуються міста, розбиваються долі. Ціна людського життя безцінна, та ми знову і знову платимо за право бути вільними. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за Україну. Та невже ця війна буде тривати вічно? Що буде тоді? Що буде з людьми? Що буде з дітьми? Ми боремось за право бути вільними. Ми боремось за те, щоб жити у мирі, щоб жили наші діти, батьки, дружини. Але платимо дуже велику ціну, віддаючи своїх близьких, братів, мам, сестер, батьків, чоловіків, дружин, синів та доньок. Вони віддають своє життя за нас, за нашу мирну та незламну Україну. Будь-який конфлікт починається з ненависті, але його можна зупинити. Толерантність, взаємоповага, любов і підтримка один до одного – ось справжня зброя. Зброя в маленьких ручках, в маленьких оченятах. Бо усе ми передаємо нашим дітям, нашому маленькому всесвіту. Ці маленькі ручки будують наше життя, за них ми боремось. Ми, українці, ми відчуваємо приналежність до єдиної мирної нації. Наше майбутнє залежить від єдності, від уміння слухати і розуміти одне одного. Ми прагнемо миру не лише для себе, для України. Наш дух і сила залежать і тримаємось ми завдяки нашим діткам, завдяки людям, які нас підтримують, які донатять, які допомагають, участвують у зборах, та завдяки тому, щоб наші діти вчилися, раділи. А мир, мир – це життя, мир – це надія, мир – це майбутнє наших дітей. Ми прагнемо миру заради України, ми прагнемо миру заради всього світу, заради дитячих посмішок, веселих очей наших рідних, за те, щоб більше не одна людина не загинула від вибуху, не боялась взриву уночі, не тікала в укриття, не чула звуку сирени. Мир – це життя, мир – це Україна.